Коля, ну ладно, знімай.
Я знімаю давним-давно вже.
А, да? Ну ти даже не дивишся, ну що це таке за контент? От скажи мені.
На, хочеш попробувати?
Дивись, давай розказуй лайфхак, як їсти того краба.
Відриваєш оцей от хвостик.
Який, подожди, який?
Оцей. Ось. Оцей хвостик відриваєш.
А, і що далі?
Ну, відривай його повністю.
Да.
Тепер тут зі сторони от є оці ось такі штучки. Ти їх теж, типу, ну, якби розриваєш потрошки.
Угу.
Я, типу, щоб оці ось штуки, поняла, відламувались. Тут верхній панцир ми відламуємо. Таким чином, що ми тут беремо рядом, типу, його, це опа.
Оце все ці лапки, оце все.
Оце, от дивись, ось, ось, бачиш, ось.
Оце теж все, я так розумію, да?
Дивись, оцю ось штучку береш, так от, опа, і отламуєш.
Яку, подожди?
Ну, оці от штуки, бачиш, всі отламуєш.
Ага.
Хочеться в кінці от, ну, така от штука твоя совиться. Опа, ти все знімаєш, і в тебе ось, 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 ось.
У мене отака штука получилась. Це нормально?
Да, така от штука, да. Дивись, тепер оцю от тут от це ти все вичищаєш.
Угу.
Ось. Це та сама креветка, кишка.
Все, отаке добре.
Да, і оце їсти, да.
І все?
Да?
Оце все, що осталось, а це що?
А в клешнях то ж лень м'ясо, ні?
Ну це вже другий ход.
Тобто, оце все в мусор, і оце все, що мені досталось?
Ну, ще в клешнях є. Ось ще клешні.
А ну, в клешнях що там? Куди його?
Там клешні розламуєш. Тут є, типа, ну, називають типу клопи. Ну тут є, типа, так, та от клешня. Ось.
А, з неї вода якась тече.
Да. І оце треба, ну я зубами все розкусую.
А, все, я знайшла, тут є м'яско.
Да, я пальцями, да.
Оце?
Оце да. Молодець, да.
І оце все можна їсти, чи всередині теж треба чистити?
Да. Це все можна їсти. Це вже просто.
А дивись, тут грязне.
Ні, це не грязно.
Де грязно?
О.
Це не грязно, це якийсь укроп.
Все.
Можна їсти.
Значить, із цього всього в мене осталось от стільки.